Всім привіт, з вами Ліля.
І Діана. І сьогодні ми будемо відгадувати італьянських тварин. Да, це так називається. Ми стоїмо біля Тун-Тун-Тун Саура. Ну,
І ми шимпанзіні принцені принцесіні в купальникіні.
принцесіні. Ми так придумали. Купальникіні. Коротше, тут така кімнатка, і ми тут будемо вгадувати, що це за тварина.
Угу.
35 рівнів. Подивимося, що ви там не відгадуємо. Оце я навіть не знаю, як... Ой, називається.
Це якісь дельфіні бананіні.
Напевно, так. Ну,
Оце шимпанзіні бананіні.
а оце... Ой.
Арбузіні тигріні.
Я точно не знаю, чесно.
Ну, можливо, вони там називаються примерно як тралала тралала. Якось непонятно.
Ну, напевно, так. Будемо слухати.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah.
Перше максимально легко, реально, ну тут взагалі як можна не вгадати.
Ну да.
Опа.
Давай.
Слухаємо далі.
Trippi troppi, troppa trippa.
Ну, це точно не Саури, точно не Патапім.
Креветочка.
Та, реально. О, балерина капучіно.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
Це мій нік, до речі.
Реально. Я ж вгадав. Це хто? Шановний.
Якийсь, не знаю. Ну давай нажмемо, може не він буде.
Ви хто? Я думаю, не він.
Я хочу тун-тун-тун саура.
Tung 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 sahur.
Чому так очевидно?
Реально.
Зараз почнеться, напевно, треш.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Любімка.
У нього нос як у жителів мені.
Мене щось занесло.
Пр-пр потапім.
Тепер ти вгадуй. Давай.
Давай.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante.
Крокодило.
Який з цих?
Крокодило.
Ну, та ясно, тут теж легко. Боже, мене щось заносить.
Реально.
Боже, а ці це хто?
А ото хто?
Це дитина цього. Патапіма.
Cappuccino assassino!
Ну, це ладно, це ми знаємо.
Капучино асасино.
Капучино асасіно. О, може це буде, ну?
Ні.
Scimpanzini bananini! Wa wa!
Ні, цього ми шаримо за шимпанзіні бананіні, ми прям шаримо. Знаєте, це найгеніальніше відео, чисто всі інші відео ми займаємось чимось важливим, там проходимо якесь обі і тому подібне. І тут ми чисто сидимо, вгадуємо, хто такий шимпанзіні бананіні.
Liri li lari là, elefante nel deserto che cammina qua e là.
Тут ми теж шаримо, хто такий Лірі Ларіла і його чудові...
Ой! Уже складніше.
Я знаю, що це Лавака Сатурно Сатурніта.
Оце Бонека Амбаладу.
Ну да, а цей ноунейм якийсь.
А цей співає.
La vacca Saturno Saturnita.
Вот.
Лавака Сатурно.
La vacca Saturno Saturnita.
Реально, любімка. Ну, цих я теж знаю тільки ось цього, тепер вже я знаю, що це Глор, бо всіх інших я не знаю.
Ой-ой.
Glorbo. Frutto drill.
Ви що, реально на приколі? Ну, я сподіваюся, що далі піде...
Я не знаю ні одного з цих.
Ні, я ось цього знаю, але. Он давай.
Bri, bri, bicus dic.
Ну хто це?
Це не він. Чекай, давай ще раз, давай ще раз. Стій, стій, стій.
Bri, bri, bicus dic.
Мені здається, ось цей, тому що він якийсь такий. Так.
Yes. О, ну тут є.
Що це? <laughs> Ну, це Гузіні.
Щас він буде.
Bombombini gusini.
Ну, це було очевидно.
Бомбомбіні. Боже, я таких навіть, я оцього бачила. Оцього я знаю.
Ну, це воно там впереміжку все, тому буде легко.
Да, лівого я знаю. Оцього і оцього кабачка я взагалі ніколи не чула.
Давай.
Trick track barabum. Il mio mantello fa rum rum.
Ні. Ну, верну цей.
Хто це? Реально, трік-трак. Боже, це хто?
Frigo camelo, buffo fardello.
Давайте знов послухаємо. Та куди ти одразу біжиш?
Бо я пам'ятаю.
Чекай.
Giraffa celeste, viaggio agreste. Giraffa celeste, viaggio agreste.
Там на фоні Сатурніно Капучино.
Джирафа. Джирафа, джирафа.
Да.
Джирафа, тут ми шаримо. Середній рівень.
Boneca ambalabu.
Бонека, баламбу, це ж середній рівень, вона ж легка. Боже, дивись, це якась... Чекай, чекай, не спіши.
Картопля на тракторі.
Картопля з лелеками.
Gangster futera criminalera.
Чекай, картопля на трав.
Gangster futera criminalera.
Наверно, цей.
Ось це, ні, ось цей гангстер, бач?
Це щось українське.
Реально, на нього бач пістолет. А!
Напевно, цей от.
Да. Ой.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
Оці, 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 оці. Оці.
Udin din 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 dun madin.
Чого? Ні, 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 не цей, не цей, не цей, я точно знаю.
Може, я.
Мені здається, оцей Удін-дін-дін-дун. Чекай, давай, давай подивимося. Не спіши. Давай подивимося, хто може бути Удін-дін-дін-дун? Точно не тигр, бо там би було тигріто. Тут, я думаю, з Ларілі Ларіла щось має бути схоже, тому мені здається, ось цей.
Да, мені також. Ідемо.
Давай йдемо. Да, реально.
Yes.
Так. Тут жирафіні.
Ananitto giraffini.
Ананіта Джирафіні. Запам'ятали.
Я знаю ото.
Bulbitto bandito trattorito.
О, я знаю ось цей от
О!
Bulbitto bandito trattorito.
фрулі-фрула. Ну тут тракторіто на
Тракторіто, да.
Tigrulini watermelini.
Тігриліні вотермеліні.
Ватермеліні. О! Шимпанзіні клубніні?
Elefantini strawberrini.
Бо взагалі легко, капець.
Bobrini zucchini.
Бобріні цукіні, це ось це.
Чекай, чекай.
Tracotucotulu de la Peladustus.
Це голуб з...
Tracotucotulu de la Peladustus.
<laughs> Машинка.
Чекай. Це голуб з траком цієї Тесли. Це кактусіні якийсь там.
Щось тут.
Давай ще раз.
Tracotucotulu de la Peladustus.
Мені здається, цей.
Ні. Я ж кажу ні. Давай ще раз, давай ще раз. Чекай, не спіши, не спіши.
Tracotucotulu de la Peladustus.
Мені здається, трако оце. Оцей, цей.
Може, це буде голубіні щось там.
Голуб.
Я ж сказала. Ось тут ось цей.
Да, це точно вже цей. Це якийсь капи.
Brrr, esteh patipum.
Бррр.
Бр, бр.
Дивіться, він тут в блокбастер грає.
Мені здається, ось цей.
Brrr, esteh patipum.
Бо бур-бур патапі. Ні, серйозно? А як тепер вгадувати, шановні?
Капець.
Ні. Чекай, давай ще раз слухаємо. А!
Brrr, esteh patipum.
Все, не вмер.
Патапу, патіпум.
Патипум, да, йому тут моляться, типу. Пасте патипум.
<laughs>
Tripa, tropa, tralala, lirilira,
Давай дослухаємо, давай
Оцього я знаю.
tung tung sa.
дослухаємо. Давай ще раз.
Мені ще раз хочеться.
Tripa, tropa, tralala, lirilira, tung tung sa.
Нормально. Вже прошарені. Серйозно. Боже.
Anpali Babel? Anpali Babel?
Ну, мені здається, це оця шоколадка, тому що це точно не оці двоє. Угу.
Spioniro golubiro.
Моя любимка. Мій улюблений шпіонір голуб.
Frulli frulla. Un pinguino nel deserto.
Ти вже шариш, да?
Да.
Так.
Il cacto ippopotamo.
А, гіпопотам. Оцей гіпопотам. Реально.
Spioniro golubiro. Spioniro golubiro.
Ви що, на приколі?
А.
Тут нема шпіоніро Голубіро.
Реально. <laughs> Так, не цей.
Spioniro golubiro.
Ну, я думаю, або це...
Давайте. Це не шпіоніро Голубіро.
Оця свиня? Це було ось це з
Alessio! Alessio!
Але що? Мені кажеться.
Це вони в грі придумали цей прикол? Це що? Це я взагалі таких не бачила.
Alessio!
Давай.
Ні. А дівчинка куди зайшла, ти не бачила?
Alessio!
Воно,
Alessio!
по-моєму, воно.
Можливо, ось цей. Ні.
Alessio!
Слухай, якщо Алісьо, це реально оцей м'ячик. Ну так, він у нас і лишився тільки, да?
Ні, ми цього не пробували. А, ні, пробувала.
Пробували. Пробували все.
Але сіо.
Алісьо.
Zizzazzone zanzarone. Zizzazzone zanzarone.
Ну дивіться, це точно не оцей coconut.
Zizzazzone zanzarone.
Напевно, ось цей.
Ось цей дзідзідзіда.
Дзідзьоні.
Йоу, ми пройшли.
Тут.
Чого? А ну чекай, там може збереження можна натиснути. Чекай, ні, пропустити міст. Давай стрибати по мосту. Це як в цьому. А, як в грі кальмара. А! Все, тепер я пробую. Блін.
Ну, що ти.
Ну, якщо ми грали б в гру кальмара, то ми б померли.
А ну дай, дай, дай мені. Ага.
Причому дуже швидко. Вбік, прямо. Прямо, вбік. Вбік. Мені здається, прямо. Все, ура! У-у! Ми тепер можемо сфоткатися біля тралалело тралала.
О, який великий тралалело.
Пішли до тралалело тралала. Тут ще не все. Чекай, а ми тут можемо якось зберегтися?
У нас збереглося, вроді.
Думаєш?
Да, нам бейдж прийшов.
Ага, ну давай сюди далі.
О, кошмар.
Кошмар, тут є рівень кошмар.
Smrdojebica šugojebica.
Щось некультурне.
Smrdojebica šugojebica.
Ми не збереглися. Коротше, до кошмарного рівня, я думаю, ми доходити не будемо вже. Сфоткались біля тралалело тралала. Це вже успіх, я вважаю, ну, в житті. Треба чогось досягати, ми досягли цього. Давай сфоткайся біля Тун-тун-тун Саура.
Тун-тун-тун-тун.
Ой, я не знаю, ці попридумували якісь приколи. От в мій час такого не було. От зараз, ну, якийсь жах. Ну, якщо вам сподобалось, то пишіть у коментарях, можливо, якщо ви хочете, щоб ми пройшли наступні рівні і пограли ще, то обов'язково пишіть у коментарях або ставте лайки.
І пишіть в коментарях, яке ваше найулюбленіше це тварини.
Це тварини. Яке ваше улюблене італійське тварини?
Мем.
Мем. Італійський мем. Коротше, я не знаю, мені подобається тралалело тралала. І ларілі ларіла мені теж подобається. І шпіоніро голубіно, любімка.
Мені балерина капучино, шимпанзіні бананіні.
Угу.
І оці перемішані. Не прикольні.
Реально.
Тріпі-тропі, тралала. Що там що ще?
Коротше, навіть важко запам'ятати. Ну, і усім дякую за перегляд. До нових зустрічей.
Всім па-па!